Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. Канал створений для того, щоб люди зі всієї України могли подивитись на автомобілі, що продаються на авторинках. Ви зможете порівняти ціни у Львові, в Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично сидячи вдома за чашкою чаю чи кави. Сьогодні ознайомче відео для розуміння того, що продається на Луцькому авторинку, та ціни на автомобілі. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків. Пишіть в коментарях, які авто хочете бачити у наших відео, а ми будемо працювати над якісним контентом та робити огляди популярних автомобілів. Гарного вам всім перегляду! Так, Volkswagen Golf. В універсалі. 15 рік, 2.0 дизель, 270 пробігу, 16 тисяч ціна. Автопарковка, R-камера. Парктроніки є. Opel Combo. 10 рік, 1.4 бензин, 270 пробігу, 6200 ціна. Контакти є. Mitsubishi ASX синього кольору. На відео, можливо, буде чорний. Так, 11 рік, 1.8 дизель, 185 пробігу, ціна 11200. Це є передній привід. Контакти є. Renault Megane третього покоління. 12 рік, 1.5 дизель, 8450 ціна. В гарному стані. Контакти ось тут. Так, семимісний Кашкай. Кашкай плюс 2, 12 рік, 175 пробігу, двигун 1.5 дизель на механіці, акустика Bose. Власник Андрій, ціна 12500. В максимальній комплектації, сервісна історія, пишуть, є.
Так, є підігріви, клімат-контроль. Шкода Октавія в універсалі. 15 рік, 1,6 дизель, 199 пробігу. Так, 12 250 виправили. Ціна. Так, контакти ось тут є. Так, Ford Connect чи Transit Connect. Настільки мало їх бачимо, зустрічаємо, що навіть не знаю, як правильно вона називається. Значить, вона в довгій базі. Цікава тим, що вона в довгій базі, є семимісна, на гарній комплектації. Це 14 рік, 1,6 дизель, пробіг 248, 13 200 ціна. Отут контакти для уточнення інформації. Ну, для сім'ї взагалі саме то. Цікава машинка. З клімат-контролем, бачу. Фуркопчик є. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте більше інформації. B7 Passat. 11 рік, 1,6 дизель, 10 600 ціна. Пишуть, стан відмінний. Парктроніки є на оригінальних дисках. Volkswagen Caddy. 17 рік, модельний 18, двигун 2.0 дизель на механіці. 213 пробіг. Пишуть, в рідній фарбі, оригінальний пасажир. 14 350. Ціна і контакти видно гарно. Шкіряний салон. Форкоп. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008 в коричневому кольорі. 9 рік, 1,6 дизель, 227 пробігу, 9400 ціна, в рідній фарбі з оригінальним пробігом.
Volvo V50, 1,6 дизель, 190 пробігу, 7700 ціна за 10 рік. Авто з Голландії. Так, сидіння на тканині. Так, парктроніки є. Citroen C4 Grand Picasso. Так, по автомобілю покажу. Так, є парктроніки на оригінальних дисках. Так, по опису це 10 рік, 2.0 дизель на автоматі, 224 пробігу, 7 місць, <clears throat> 8800 і контакти є. Mazda CX-5. 15 рік, 2.2 дизель, 180 пробігу, 17900 ціна. Контакти є, акустика Bose. Гарна комплектація досить. Парктроніки є. Renault Trafic у звичайній базі. Так, 11 рік, 2.0 дизель, 202 пробігу, 12900 ціна і контакти покажу зараз. Отак має бути видно. Так, оригінальна дубль кабіна, це заводський вантажопасажир, форкоп є. Opel Astra H. 1,6 бензин, <clears throat> 5300 ціна, це у нас 2005 рік. Контакти видно гарно, бачу, є сервісна історія.
Так, хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати, уточняти більше інформації. Volkswagen Sharan колись був досить популярний. 2001 рік, 7 місць, 1,9 дизель. Легендарний вже можна сказати, та? 5300 ціна, контакти є. В гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Ford C-Max. 2005 рік, 1,8 бензин, 196 пробігу. Пробіг пишуть рідний. Ага, газ, бензин навіть, так? Це добре. 5400 ціна, отут контакти є, є сервісна історія. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте, уточнюйте інформацію. Volkswagen Touran. Туранчик 10-го року в максимальній комплектації, 7-місний, 2.0 дизель на автоматі. Пробіг пишуть 100% оригінал. Ціна 12 900. Renault Grand Scenic. 13 рік, 1,5 дизель, 194 пробігу, 11400 ціна, коробка автоматична. Акустика Bose, контакти є. Так, по салону. Renault Grand Scenic. 16 рік, 1,5 дизель, 196 пробігу, 12500 ціна, 7 місць, акустика Bose, R-Link <clears throat> магнітола, є камера, панорама, шкіра Алькантара, підігріви. Зараз заглянемо. Так, комбінований салончик, все згідно з описом. На оригінальних дисках з релінгами.
B8 Passat. 16 рік. Так, 2.0 дизель, 240 пробігу. В R-Line. Отут контакти. Так, 18700. Заглянемо по салону. Темна стеля. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Renault Megane. Один такий на ринку яскравий. В максимальній комплектації. Це 12 рік, 1,5 дизель, 238 пробігу. Контакти до власника ось тут, ціна 8900. Є панорамний дах. На гарних дисках. Так, шкіряний салон. Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Фордик. Ford Fusion. 7 рік, 1,4 бензин. Так, 210 пробігу, 4950 ціна. Ось тут контакти. Авто свіжо пригнане. Недавно хтось запитував. Ось такий варіант знайшли. Opel Vivaro в довгій базі. 12 рік, 13800 ціна, двигун 2.0 дизель, 290 пробігу, контакти є. Так, парктроніки, розпашонка. Так, ще загляну по салону. Ось, більше інформації уточнюйте. Dacia Dokker. 16 рік, 1,5 турбодизель, 163 пробігу, 9500 ціна. Контакти ось тут.
Так, Volvo V60 і Октавка повнопривідна в одного власника. Машини не фарбовані, підказує власник. Значить, Volvo V60 це у нас 19 рік, 12 місяць, 2.0 дизель, 140 кВт, 147 пробігу, 26 900 ціна. Тут контакти гарно видно. Так, по салону. Салон комбінований. Так, парктроніки бачу. Також бачу комплект додаткових коліс. Рідко зустрічаємо, кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Шкода Октавія на повному приводі. 18 рік, 2.0 дизель, 181 тисяча пробігу, 17 300 ціна. Тут контакти до власника. Автомобіль не фарбований. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran. Так, 2.0 дизель на автоматі, 125 кВт, 9500 ціна. Рік 2008, 260 рідного пробігу. Контакти є. Ну, по обвісах Cross Touran. Лінзована оптика, парктроніки. Так, і тут Cross Touran. Ну, це Cross Touran. Клімат-контроль, автоматична коробка, мультикермо. Парктроніки також є.